Добрий день! Тема уроку – приклади графіків залежності між величинами. Мета уроку – формувати в учнів уявлення про зміст поняття графік залежності, сформувати уміння читати таблиці і виконувати побудову графіків простих залежностей за даними, розміщеними в таблиці. Тип уроку – засвоєння нових знань. Перед тим, як перейти до вивчення нової теми, давайте пригадаємо те, що ви вже вчили раніше. Координатна площина – це площина, на якій зображено дві взаємно перпендикулярні координатні прямі зі спільним початком відліку. Горизонтальна вісь, вісь О Х, називається вісь абсцис. Вертикальна вісь О Y – це вісь ординат. Координати точки вказують на її місцезнаходження на координатній площині. Наприклад, точка А з координатами два, три. Координата х дорівнює два. Це абсциса точки. Координата y дорівнює три. Це ордината точки. Давайте з вами побудуємо точки за їх координатами та з'єднаємо послідовно їх відрізками. А. Точка мінус сім, шість, один, вісім, три, одинадцять, чотири, вісім, шість, вісім, п'ять, шість, п'ять, п'ять, два, нуль, мінус сім, шість. Б. Мінус чотири, нуль, вісім, нуль, п'ять, мінус три, вісім, мінус дев'ять, мінус три, мінус дев'ять, нуль, мінус три, мінус чотири, нуль. С. шість цілих п'ять десятих мінус шість, десять мінус шість, одинадцять мінус вісім, одинадцять мінус дев'ять, вісім мінус дев'ять. Д. Точка мінус чотири, нуль, мінус дев'ять, мінус чотири, мінус три, мінус чотири, мінус чотири, нуль. І окрема точка з координатами один, шість. Перевірте себе. Відповідь цього завдання на малюнку. І так, ви вже знаєте, що координатна площина відрізняється від звичайної площини тим, що на ній задано систему координат. У нашому повсякденному житті в науці і техніці постійно розглядаються величини та залежності між ними. Мабуть, ваші батьки, спостерігаючи, як ви підростаєте, роблять помітки, якого росту ви були в один, два, три роки. На деяких уроках спостерігаєте за зміною температури упродовж місяця. Розглянемо приклади. Наприклад, коли Марійці був рік, її зріст складав сімдесят сантиметрів. Коли їй було три роки – сто сантиметрів, п'ять років – сто двадцять сантиметрів, у сім років – сто тридцять сантиметрів. За цими даними можна побудувати діаграму. Погляньте на малюнок. Чи можемо ми за цією діаграмою сказати, який зріст Марійки у два роки або чотири роки?
Марійка росла весь час, а на діаграмі видно її зріст тільки коли їй один рік, три роки, п'ять років та сім років. Погляньте на малюнок. Горизонтальна вісь – це вік Марійки у роках, вертикальна вісь – це зріст Марійки у сантиметрах. Тепер з'єднаємо верхні кінці стовпчиків відрізками. Вийде ламана лінія, яка наочно показує, як змінювався зріст Марійки. Якби зріст Марійки вимірювався весь час, тоді вийшла б не ламана, а гладка лінія. За цією лінією можна дізнатися про зріст Марійки в будь-якому віці від одного року до семи років. Цю лінію називають графік. Прямокутну систему координат зручно використовувати для побудови графіків залежності двох величин. Наприклад, графік залежності висоти дерева від його віку, графік залежності маси тіла людини від її віку, графік залежності температури повітря від часу дня.
Слідуючий приклад. На шкільній метеорологічній станції впродовж доби кожні три години вимірювали температури повітря. У результаті цих вимірювань отримали таку таблицю. Час доби година нуль, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири. Температура в градусах. Мінус три, мінус чотири, мінус шість, мінус три, один, чотири, нуль, мінус два, мінус чотири. Далі. На горизонтальній вісі О Х відмічаємо час доби в годинах. На вертикальній осі О Y відмічаємо температуру в градусах.
За допомогою графіків ми можемо показати залежність між якимись двома величинами. Наприклад, як змінюється температура повітря на подвір'ї за добу? Як змінюється швидкість велосипеда, на якому ви їдете? Як змінюються ваші оцінки по математиці кожного уроку? Але ми повинні навчитися не лише креслити, а й читати графіки. Наприклад, на рисунку зображено графік руху туриста. Погляньте рисунок. Відрізок перший графіка показує, що турист віддалявся від початку пункту точки О. Відрізок два. Верхній відрізок. Турист відпочивав. На графіку видно, що не змінювалась відстань із часом одинадцять кілометрів. І третій відрізок. Турист повертається додому.
Слідуюче завдання. Розглянувши графік, дати відповідь на запитання. А. На якій відстані був турист через дві години після виходу з дому? Відповідь. вісім кілометрів. Б. Скільки часу турист витратив на зупинку? Відповідь. Від трьох до семи годин. Всього чотири години. В. Через скільки годин після виходу турист був на відстані чотири кілометри від дому? Відповідь. На відстані чотири кілометри турист був два рази. Через одну годину та через десять годин, коли повертався назад. Слідуюче завдання. Розв'яжемо задачу. За поданим графіком знайдіть: А. Яка температура була у сьомій годині? Б. О котрій годині температура була п'ять градусів Цельсія? Розв'язання. Яка температура була у сьомій годині? Перше. На осі абсцис знайдемо число сім, а потім на графіку знайдемо точку А з такою абсцисою, через точку сім проведемо пряму, перпендикулярну осі О Х, до перетину з графіком. Друге. Знайдемо ординату точки А.
На вісь О Y з точки А опустимо перпендикуляр. Отже, у сьомій годині температура становить шість градусів Цельсія. Розв'язання. Яка температура була у сьомій годині? Перше. На осі абсцис знайдемо число сім, а потім на графіку знайдемо точку А з такою абсцисою, через точку сім проведемо пряму, перпендикулярну осі О Х до перетину з графіком. Друге. Знайдемо ординату точки А. На вісь О Y з точки А опустимо перпендикуляр. Отже, у сьомій годині температура становить шість градусів Цельсія. Слідуючий приклад. На рисунку зображено графік зміни рівня води в морському порту протягом доби. Користуючись графіком, зробіть опис зміни рівня води в порту. Подивіться на малюнок. По осі абсцис вісь Х визначаємо час у годинах. По осі ординат вісь Y рівень води у метрах. Від нуля годин до восьми годин вода піднялась від одного метра до п'яти метрів.
З восьми годин до сімнадцяти годин вода спадала від восьми метрів до п'яти метрів. Починаючи з сімнадцятої години, рівень води знову став підніматися до шести метрів. Підсумок уроку. Самостійно треба відповісти на питання. Мені сподобалось, я навчився, у мене вийшло, мені було важко. Домашнє завдання. Перше. Побудуйте графік зміни температури повітря протягом доби за такими даними. Час в годинах нуль, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири. Температура в градусах Цельсія. Мінус десять, мінус дванадцять, мінус дев'ять, мінус дев'ять, шість, мінус сім, мінус десять, мінус дванадцять, мінус тринадцять.
Друге завдання. На рисунку зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Розглянувши графік, дайте відповіді на запитання. А. Яка температура повітря була о другій годині, сьомій годині, двадцять другій годині? Б. О котрій годині температура була три градуса Цельсія, один градус Цельсія, мінус три градуса Цельсія, нуль градусів Цельсія. В. Яка була найнижча температура і о котрій годині? Г. Протягом якого часу температура була нижча від нуля, вища від нуля? Д. Протягом якого часу температура підвищувалась, знижувалась?
Урок закінчено. До побачення. До зустрічі!